Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную зробити ось такий гарний тортик. Він складається з червоної, зеленої та блакитної смужки. Бачите? Малята, чи помітили ви різницю між смужками? Найнижча смужка більша, чим зелена, а зелена смужка більша, ніж блакитна. Вірно, малята? А ось така смужка зверху зовсім маленька. Вірно, малята. А якого кольору круги на смужках? Жовтого. Вірно, малята. А зараз пропоную приступати до роботи. Малята, для роботи нам буде потрібно ось такі три смужки – червона, зелена та блакитна. Нам будуть ще потрібні ось такі жовті круги, багато їх, аркуш білого паперу, клей та пензлик і серветка. Почнемо ми з того, що ми з вами викладемо наш тортик. Перша смужка буде червона. Вона де розташована, малята? Низ аркушу та верх аркушу. Вона розташована знизу. Вірно. Ми прикладемо до неї зелену смужку. Вона де буде розташована? Вище червоної смужки. Вірно, малята. Також ми зверху покладемо блакитну смужку. Вона буде поверх червоної та зеленої смужки. Вірно, малята. Та ось така маленька зелена смужка буде посередині, а ще де? Зверху усіх смужок. Вірно, малята. Почнемо з вами працювати. Перегорнемо червону смужку, наберемо клею. Я вже його підготувала. Ось так ми проведемо зліва направо, притримуючи смужку. Ось так, промазуємо дуже гарненько. Так. Перегорнемо нашу смужку, прикладемо, візьмемо серветку і ось так зліва направо проведемо серветочкою. Такі ж дії ми зробимо з іншими смужками.
Потім ми візьмемо ось цю маленьку смужку, перегорнемо, також змащимо клеєм і приклеїмо її ось тут. Бажано посередині. Підрівняємо. Ось так у нас гарно вийшло. А зараз візьмемо наші жовті круги, також по черзі будемо їх змащувати клеєм та накладати на кожну смужку ось так. Ось так у нас гарно вийшло. А зверху, ось тут, ми з вами спробуємо намалювати ось такий вогник. Ставимо олівець і ось так ведемо одну полукруглу лінію та іншу, та зафарбовуємо її. Це буде наш вогник із свічки. Малята, подивіться, який гарний тортик в нас вийшов. Малята, я сподіваюся, у вас також вийде дуже гарний тортик. А ви мені присилайте свої роботи, я буду дуже чекати ваших робіт. Гарного дня! До нової зустрічі!